З 1985 року щорічно 5 грудня за ініціативою Генеральної асамблеї ООН у світі відзначається Міжнародний день волонтера. Волонтер – це покликання, певний спосіб життя. Це люди, які свій вільний час присвячують допомозі іншим або суспільству, довкіллю, тваринам. В Україні найбільш потужний сплеск волонтерства відбувся спочатку у 2014 році, потім у 2022. Революція Гідності дала поштовх розвитку українського волонтерства. Нині величезна армія волонтерів несе на собі тягар турбот у війні з російським окупантом. Їжа, одяг, ліки, житло, маскувальні сітки, тепловізори та багато-багато іншого. Саме завдяки відчайдушній праці волонтерів люди отримують тепло добрих сердець. Шановні волонтери, прийміть щиру вдячність за вашу сміливість, самопожертву, відданість, доброту. Нехай ваше добро повертається до вас із здоров'ям, невичерпною енергією та людською вдячністю.
Сьогодні свято у тих, хто вміє підтримувати, допомогти, дарує віру і надію.
Бути волонтером може тільки по-справжньому чуйна, небайдужа, безкорислива людина.
Спасибі, що у нашому шаленому ритмі життя не забуваєте про головне – робити хороші справи, дарувати надію. За ваші серця та прагнення зробити світ кращим.
Нехай ваша доброта повернеться до вас сторицею. Здоров'я вам, сил, невичерпної енергії, однодумців і людської вдячності.